В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу, де краще побудувати погрібець, з чого краще побудувати, яка глибина погрібця, який пол, як зробити, щоб було комфортно, доступно і ви получали задоволення від даної споруди. То почнемо. От є у вас чистий, можна сказати, такий участок, на якому ви маєте будувати будинок. Перше, що би я зробив би, я би зробив би погрібець недалеко від будинку. Для того, щоб далеко не ходити по консервацію та картоплю. Тому що з жінкою будете постійно ділити, хто піде, а хто не піде в погріб. А ви пишіть в коментарях, чи ви так ділите, хто сьогодні йде в погріб чи ні. І того, погрібець ви маєте збудувати ось тут. Який розмір? Хороший розмір для будівництва погріба – це буде прикладно десь три на два з половиною. Це достатньо такого погрібця на одну сім'ю. Можна зробити три на чотири. Як хто робить і як кого виходить. Давайте візьмемо розмір три на чотири. І від цього розміру будемо плясати. три на чотири – це дванадцять квадратних метрів. Це погрібець вийде дуже хороший. Він буде не тісний і ви зможете в ньому розмістити все. Що би я почав його робити? Я би зробив би глибин, яму глибиною два шістдесят і зробив би зразу ж ескаватором виход. Стіни я робив би, бажано зробити було б із камінця. Розшивку зробив би із середини, для того, щоб всякі жучки-паучки лишній раз мене не турбували. Перекриття зробив би залізобетонне, зробив би армопояс, опалубку, заляв би і получився б в мене такий гарний потолок. Висоту погрібця зробив би два метри. Це добре. Я маю метр вісімдесят чотири, погрібець має мати два метри, я вважаю, це достатньо. Вентиляція. Вентиляція – це необхідно, тому що, щоб там не застаювався всякі ці, у вас повинно постійно вентилювати воздух. В моєму випадку, бачите, тут є на дверах і там є ще одушина. Якщо ви будете двері герметично закривати, тоді потрібно робити дві одушини для того, щоб погрібець дихав. Пол в погрібцьові має бути бажано, щоб був отой глиняний земельний. Не, не потрібно там заливати пол. Полки. От дивіться, полки пробував дерев'яний, не годиться. вісім років ресурс, ну десять. Все, не будуть ходити. Хороший варіант зробити із профіля стойки, а самі доски твердих порід поставити на полки.
Це все покрасили гарненько, дерево обробили. Стоїть, на ваше життя хватає, дітям і онукам хватить. Слідуюче, зробити правильні сходи. Тому що е, самі сходи мають бути, перше, зроблені під правильним вуглом, а друге, по них має бути зручно ходити. Все таки, кожному, кожному із вас йде до старості. І вам буде дуже незручно, коли у вас будуть боліти ноги, і вам спуститися по тих сходах потрібно або прикрих, або високих, так що зразу робіть правильно. Перекриття. Перекриття бажано зробити. Я не хотів би на погрібові садити клумбу, траву і так далі. Я хотів би в себе на погрібі поставити красиву альтанку, всередині зробити дровітню і закрити цю всю процедуру взагалі. Тому що це, ну, як по мені, має бути естетично. Коли ви зробите красиву альтанку або зону відпочинку, у вас буде знизу погріб, у вас туди не буде ніколи вода затікати, і у вас буде красота. Слідуюче, оці всі печури робити, лишати, це лише грошам горе, тому що вам там треба перемичку зробити, все рівно будівельники візьмуть за те, що вони зробили. Тобто ви нічого не виграєте тими печурами, а там лише буде постійно та земля завалюватись, звідти випадати, то все чепуха. Не робіть того. Будувати будинок і внизі робити погріб не рекомендую. По багатьох причинах. З часом ви цей погріб будете використовувати як битовку. Це я вам гарантую. Це погріб невдалий. Маю практику і можу сказати, такий погріб буде теплий і плюс з нього буде постійно доноситись отой воздух такий неприємний. З часом ви будете його будувати окремо від будинку. Повірте мені, і коли ви побудуєте окремо погріб, ви достанете в березні місяці картоплю, і вона буде похожа на картоплю, ото буде плюс. А там, де під будинком, де теплий погріб, ви не достанете картоплю, ви достанете просто м'ячі. Отака коротка розповідь про погріб вам сказав, але забув ще врахувати вам в погрібові світло. На сьогоднішній день е, дуже великий і асортимент всяких світильників і всяких цих моментів. Сьогодні можна на акумуляторах ставити, не раджу туди проводити двісті двадцять вольт, тому що там є сирість і неприємність, що може бути колись когось може перемкнути. Бажано зробити освітлення під дванадцять вольт. А чи ви зробите від акумулятора, чи ви просто там взагалі не зробите світло, а будете заходити з фонариком, то ваше право, то ваш комфорт.
Саме основне в погрібі, взагалі, що ви собі знали, його побудувати на правильній глибині і зробити правильний градус заходу в погріб. Коли ви оце все витримали, я вважаю, ви будете получати все життя тільки одне задоволення від того, що ви будете туди спускатися і звідти підніматися. Це я вам сто відсотків скажу. Коли туди буде прикрий захід, у вас буде постійно не хватати того настрою, вас буде постійно дерзити і ви не будете хотіти йти, тим більше в старості. Значить, ще я міг би вам порадити, яку краще хату построїти, одноетажну, двохетажну. Ну, які, які є переваги між двохетажною і одноетажною? Для чого ми будуємося? І взагалі, що буде відчувати дружина, коли буде в зрілому віці в такому будинку? Маю практику, маю багато друзів дорослих і можу дати пораду. Так що ви пишіть в коментарях, а я вам зніму таке відео. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.